Макрон, у России есть десять часов. Идиот, у нас есть пятнадцать минут, чтобы ракеты долетели до любой точки твоей долбанной никчемной стране.
Кокаиновый скандал. Это ложка для кокаина.
Зеленский, слушай, давай сначала ты поговоришь со мной, а потом будешь разговаривать с Путиным.
Если бы Дональд Трамп хотел ввести санкции против России, он бы их и так ввел. Хотел бы испортить отношения, он бы и так испортил.
Конечно, мы поедем.
Мы уходим. До свидания.
Вітаю! Триває інтрига, чи поїде Путін до Стамбула, чи не поїде. Ну, власне, нагадаю весь перебіг подій, щоб було зрозуміло фабулу цього всього е, дійства. Ну, десятого травня лідери європейських країн приїхали до Києва, де зустрічалися з Зеленським, і всі разом висунули, ну, фактично таку вимогу до Путіна піти на тридцятиденне перемир'я з дванадцятого травня. Вже ця дата пройшла, тепер там говориться, що це там з кінця цього тижня або ще там е, з якоїсь там дати. Е, і е, це має стати передумовою, в принципі, початку переговорів між Україною і Р Ф про якесь більш таке далекосяжне врегулювання. Ну і от у відповідь на це Володимир Путін, по суті, відмовився підтримати оцю ідею про припинення вогню, але водночас заявив про бажання відновити ніби як мирні переговори в Стамбулі з тієї точки, де вони були перервані у двадцять другому році, і ці перемовини мають відбутися п'ятнадцятого травня. Таким чином він ніби як намагався, ну, перевернути, як вони люблять казати, дошку і якийсь такий ультиматум виставить, і дуже сподівався, що це в якийсь глухий кут загони європейців і Зеленського. Так не вийшло, тому що, ну, спершу Трамп заявив про те, що е, треба негайно їхати і розмовляти Україні і Росії, а після цього Зеленський підтвердив готовність просто негайно поїхати і зустрітися з Путіним і провести переговори. І таким чином Путіна поставили перед такою, знаєте, дуже незручною ситуацією, тому що тепер він е, ніби як е, має якось відповісти на це все, тим більше, що вже й Трамп сказав, що він готовий приїхати до Стамбула, якщо там буде Путін, і якщо будуть ці переговори. Е, ну, а далі ще й Зеленський сказав, що він в будь-якому випадку буде зустрічатися з лідером Туреччини в Анкарі, чи в Стамбулі, чи ще десь, і е, просто прямо сказав, що не треба шукати відговорок, тому що він готовий приїхати в будь-яке турецьке місто, яке скаже Путін, і там зустрітися для прямих переговорів. І от ця, по суті, ну ніби як така, знаєте, інтрига і пауза зависла. І от цікаво, як на неї реагує російська пропаганда. Ну, по-перше, російська пропаганда спочатку взагалі намагалася не помічати, що є умова про проведення такого припинення вогню на якийсь там тридцятиденний термін, про те, що є пропозиція прямо Путіну приїхати до Стамбула. І причому вони намагалися про це якось так, знаєте, не дуже наполягати і щось там не згадувати ще навіть дванадцятого травня ввечері, коли вони так говорили, але якось так, що от є пропозиція Путіна привести переговори, а що вже там є і пропозиція самому Путіну приїхати, і якось намагалися, знаєте, не згадувати. От зверніть увагу, наприклад, на оцей такий пасаж, де, ну, прямо, знаєте, такі моменти замовчування і про припинення вогню, і про пропозиції Путіну приїхати, і про те, що є вже Зеленського пропозиція, тобто про все. Так ніби от нічого не відбувається.
Начинаем с главной мировой новости. Путин предложил Киеву начать прямые переговоры без предварительных условий. пятнадцатого мая, в ближайший четверг, в Стамбуле. Эрдоган посредник, а Трамп, похоже, готов стать гарантом. Только что он заявил, что российско-украинская встреча в четверг очень важна. Из нее может получиться, как он выразился, что-то очень хорошее. Ну и новость буквально последних минут. Президент США, оказывается, раздумывает о возможности и самому прилететь в Стамбул, где могут состояться, опять-таки, как он выразился, а могут и не состояться переговоры.
Ну, тобто, бачите, це, ще раз повторюю, це вечір дванадцятого травня, вже пройшло, ну, два дня, і вони якось умудряються не сказати ні про припинення вогню, ні про те, що Путіна туди Зеленський закликав. Тобто так ніби цього немає, якісь дивні переговори, чомусь Трамп там має з'явитися, що це? Незрозуміло, що це, з ким там збирається Трамп перемовлятися, якось так от незрозуміло що. Ну, хіба що, може, відповіддю на пропозицію припинити вогонь можна вважати, знаєте, якісь крики безумні Соловйова, які лунають вже кілька днів про те, що от треба вдарити по європейським країнам, причому він оце почав кричати буквально, ну, починаючи з неділі. От як тільки з'їздили сюди лідери європейських держав, так зразу Путін, вибачте, так Соловйов і завівся з цими криками про те, що треба вдарити кудись там, чи то у Францію, чи ще кудись, ну от, і, і тривають ці крики досі.
Макрон, у России есть десять часов. Идиот, у нас есть пятнадцать минут, чтобы ракеты долетели до любой точки твоей долбанной никчемной стране, которая существует только благодаря доброте нашего руководства.
Ну, ви знаєте, я думаю, що насправді десь так би, може, і Путін хотів би щось таке сказати, але за нього говорить Соловйов.
І також якоюсь, знаєте, відповіддю можна вважати на оці всі пропозиції кампанію, яку розпочали російські пропагандисти. Зокрема, першим з цим виступила, ну, як її люблять називати, такий алкоспікер ем зе ес Росії Марія Захарова, яка почала розповідати про те, що там десь на відео президент Франції, прем'єр-міністр Британії, ніби таке якесь відео, де вони вживають наркотики. Тобто, ну, знаєте, дуже дивно це чути від ем зе ес ер еф, літаки якого кілька разів затримували, в буквальному сенсі затримували е, з вантажем наркотиків. Тобто це прямо болюча тема має бути для Марії Захарової, тому що це ну просто там не один літак ем зе ес ер еф затримували з, нарко... з наркотиками в різних країнах. Е, і от тому, мабуть, вона любить про це поговорити, але що характерно? Якщо би це обмежилося е, якимось таким от дописом Захарової, можна було б вважати, ну вона там, знаєте, щось там трошки розум в неї помутився, і тому вона про це говорить. А ні. Насправді, російські пропагандисти стосовно цього розгорнули цілу величезну кампанію. Ну, по-перше, і сама Захарова прийшла там і продовжує ходити по ефірах, розповідаючи це, ну, зокрема, от як от вона з Соловйовим, там буквально, от, як шерочка з машерочкою намагалися про це говорити.
Посол одной из ЕСовских стран сказал: Мария, вы разве не понимаете, огромное количество европейских политиков, имеется в виду евро... западноевропейских политиков, есовско-натовских, употребляют наркотические средства, и это, в принципе, не является ничем неординарным. То есть это уже как бы обыденность для них.
Ну, можна подумати, що ну, це нішовий канал там Соловйова, там взагалі багато е, маячні йде, а ні, також ні. Е, тому що на першому каналі російського телебачення «Росія один» у Скабєєва, яка вже йде на більшу, ширшу аудиторію, е, цілий, ну, прямо там опус стосовно цього е, влаштували. Ну, почали розповідати якісь, знаєте, там навіть не, не тільки, а ще оцей, знаєте, відомий переговорник е, між Росією і США Кирил Дмитрієв зробив допис у себе також стосовно того, що там Макрон і Стармер, мабуть, вживають і Мерц, мабуть, вживають наркотики, там якісь ці, і це також вивели в ефір на широку аудиторію, що, в принципі, знаєте, ну, є до певної міри якимось навіть е, маячнею таке вивалювати е, в ефір, але от вивалили. І я ж кажу, і це говорить про те, що це не випадкова якась історія, а це прямо така продумана кампанія.
Кокаиновый скандал, в который угодили Макрон, Мерц и Стармер, прокомментировал Кирилл Дмитриев.
Переговорщик Путина задается вопросом в Твиттере. Что мы видим? Сахар или что-то совершенно другое? Если что-то другое, то это объясняет многие недавние идеи и предложения Евросоюза.
Ну і далі пішли фантазії, що там має бути якісь пакетики, які ніби як ховав е- Макрон.
Елисейский дворец уже заявил официально, что на столе у Макрона была обыкновенная смятая салфетка. Вопрос, зачем тогда прятать ее в кулак, а затем убирать в карман? То же самое касается ложки, которую так нервно прячет канцлер Германии при появлении журналистов.
Ну і про цю ложку, знаєте, вже Скабєєва говорить так буквально професійно, так ніби вона ну, просто глибоко знає тему, які ложки для чого використовуються, особливо які ложки для наркотиків використовуються.
Такая ложка, которой справедливости ради невозможно размешать чай, если они пили чай, и невозможно есть варенье, если они ели варенье, называется снаф-спун. Это ложка для кокаина. И по ложке, кстати, в отличие от салфетки, официальных комментариев не было.
Ну і далі понеслися вже всі інші пропагандисти, які також два дня ні про що інше не можуть говорити, крім про ложки і серветки Макрона.
Ольга, согласитесь, что после эпизода в поезде с порошком и ложечкой это название «Коалиция желающих» заиграло новыми красками. Помнится, в годы моего детства говорили «сообразить на троих». Сейчас, по-видимому, появится новый эвфемизм. Когда наркоманы решат коллективно собраться, чтобы дунуть, они будут говорить: мы создали коалицию желающих.
Навіть, знаєте, оцих безумних бабок Путіна до цього залучили, що вже, значить, пустити це все в глибинний народ, цю всю історію.
Отряды Путина услышали тебя, Зеленский. Приезжай сразу в Москву, в Лефортово. Избавь от наркотической пурги весь мир.
Зеленский, слушай, давай сначала ты поговори со мной, а потом будешь разговаривать с Путиным. Мы ждем тех, у кого есть справка, что он не наркоман.
А ты, Зеленский, пролетаешь.
І знаєте що? Здавалося б, до чого ця маячня з оцими всіми наркотиками, ніби, які вживають лідери країн в потязі. Ну, ну, насправді повна маячня. Але все це відбувається і все це робиться для того, щоб, ну, насправді, ну, ніби як показати, що от до європейців Р Ф ставиться погано, а от до Трампа добре.
І, власне, це все, ну, транслюється на російське населення саме для цього. Одна з таких причин. Інша причина для того, щоб яким чином надавити саме на європейських лідерів на противагу, знову ж таки, Трампу. Що їх всі там якісь пропозиції, все це щось таке, що Путін не хоче обговорювати, а хоче говорити тільки з Трампом. І от, власне, оця вся історія абсолютно, ну, безумна, і в якій беруть участь, ну, насправді, посадові особи, причому посадові особи дуже високого рангу, наближені до Путіна, зрештою, люди. Все це таке, ви знаєте, враження, що має показати Трампу, що, дивіться, їх ми, європейських лідерів, обзиваємо наркоманами, а вас, Трамп, ми наркоманом не обзиваємо, значить, ми до вас шанобливо ставимося. Ну, знаєте, це, звичайно, такі аргументи, я не знаю, на кого мають подіяти, може, на Трампа й подіють, з іншого боку, не знаю. Але схоже на те. Більш того, знаєте, абсолютно не випадково з цієї точки зору має вигляд те, що прямо в цей же час відбулися якісь дуже дивні напади на помешкання прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, де в нього там підпалили двері в його двох помешканнях, намагалися там це зробити на протязі кількох днів. І от, знову ж таки, послухайте, з яким, з якою насолодою це обговорюють в російському телеефірі, що просто, ну, важко, знаєте, втриматись від того, щоб сказати, що, ну, ніби вони обговорюють, що самі зробили.
Невероятная история, скандальная, довольно странная. Я про поджог или пожар в доме премьера Британии Стармера. Задержали гражданина, слава богу, не Российской Федерации.
Но на самом деле поджогов было несколько. За, ну, на прошлой неделе, восьмого мая, на улице, где находится вот этот вот объект недвижимости, принадлежащий премьер-министру, взорвалась машина. Загорелась машина, и сначала думали, что это был просто взрыв аккумулятора, потом этим делом занялась сейчас контртеррористическое подразделение полиции. Но интересно, что за двадцать четыре часа до этого, за сутки до этого загорелась еще одна дверь в другом лондонском районе. И эта дверь была в квартиру, вот она здесь очень маленькая, в квартиру, где жил э, раньше премьер-министр, еще до того, как он приобрел вот эту недвижимость, которая загорелась в понедельник. В общем, э, недвижимости, объектов недвижимости, связанных с именем Кира Стармера, в Лондоне хватает, у полиции хватает работы.
Такий, бачите, задоволений, у поліції вистачає роботи. Ну і от все це нагадує насправді таку абсолютно свідому атаку на європейських лідерів. Е, І знаєте, от е, з цієї точки зору, звичайно, е, повертаємося до тої зустрічі, яка має бути в Стамбулі. Все ж таки це ніяк не, не вирішує питання, що ж робити Путіну і куди йому їхати чи не їхати. Тобто питання зависло, тому що не тільки європейські лідери е, говорять йому про припинення вогню, Трамп також про це говорить, і не тільки європейські лідери його кличуть кудись там до Стамбулу чи на переговори, а по суті Трамп вже тепер його кличе кудись там на переговори. І от тут, звичайно, така складна трошки ситуація, тому що спочатку перша реакція російської пропаганди була зразу сказати, що Путін нікуди не поїде, і це вони сказали, ну, ще, ще буквально в понеділок вони про це говорили.
Что вы делаете в ближайший четверг?
Вы знаете, ну, я уже подумываю, на, у нас вроде пленарку, значит, с четверга перенесли, не поехать ли мне в Стамбул.
У вас много дел, но вы подумываете о чем? То есть вы исходите из того, что Путина там точно не будет?
Я уверен в этом. И мне кажется так. Я не, не сам, ну как, как бы смысл, я же знаю, что любые переговоры, они не, не могут так. Приехали с бумажкой и сразу подписали.
Ну, то есть не успеют подготовить такие серьезные переговоры.
А. Ну, естественно, это же надо, да, конечно, объясняться, идти на компромисс.
Більше того, російські пропагандисти навіть над Трампом там трохи, можна сказати, насміхалися стосовно того, що він збирається поїхати до Стамбулу з кимось там зустрічатися.
Президент США заявил, что у него много встреч, и он, конечно, не знает, где точно окажется в четверг, но серьезно подумывает о том, чтобы в четверг все-таки оказаться в Стамбуле. Такое возможно. Так он сказал.
Я
I insisted that that meeting take place.
Я настаивал на том, чтобы эта встреча состоялась, и она состоится.
And uh, it is taking place. I think we'll get a good result out of the Thursday meeting in Turkey.
И я думаю, что мы можем увидеть хороший результат от встречи в Турции в четверг, встречи между Россией и Украиной.
Russia and Ukraine. And I think the two leaders are gonna be there.
Я думаю, что оба лидера приедут туда.
I was thinking about flying over. I don't know where I'm gonna be on Thursday.
Я и сам думал поехать туда.
I've got so many meetings.
Не знаю, где я буду в четверг, у меня много встреч в этот день.
But uh, I was thinking about actually flying over there.
Но я думал прилететь туда, есть такая возможность.
There's a possibility of it, I guess, if that thing can happen.
И я думаю, что если я буду там, то будет и результат.
But we gotta get it done. We gotta save five thousand lives a week.
Вообще так, если подумать, так мог бы сказать каждый. Я не знаю, где я буду в четверг. У меня очень много встреч в четверг, но я подумываю о том, чтобы прилететь в Стамбул. Почему бы и нет?
Ну, це було вечір понеділка. А ранок вівторка вже, знаєте, якось помінялось, тому що з'ясувалося, що е, Кремль тримає паузу, і речник е, Путіна Пєсков якось вже так невпевнено говорить і тримає, знову ж таки, інтригу, чи хтось поїде, чи не поїде. Ну, коротше, неясно. І вже, знаєте, і пропагандисти також якось категорично не розповідають про те, що Путін нікуди не поїде, і Трамп також не поїде. Якось так от все, знаєте, незрозуміло.
Пресс-секретарь российского президента только что сообщил, что подход Европы к вопросу Украины направлен на продолжение войны, и он резко контрастирует с подходом Москвы и Вашингтона.
С одной стороны. С другой стороны, Россия продолжает готовиться к переговорам, которые должны состояться пятнадцатого мая в Стамбуле. Кто будет возглавлять российскую делегацию, доподлинно неизвестно, но, очевидно, об этом будет заявлено в самое ближайшее время, ввиду того, что пятнадцатое мая получается уже послезавтра.
Ну і російським пропагандистам, очевидно, зрозуміло, що оця ситуація, коли їм не, не можна образити Трампа, і треба якось правильно відреагувати, а з Кремля досі немає чіткої якоїсь от такої е, вказівки, що ж все ж таки говорити. Ну і от вони в такому, знаєте, підвішеному стані намагаються вгадати, ну а якось не дуже зрозуміло, зрозуміло тільки, що якось треба обережно.
Конечно, мы поедем. Даже если предположить на секундочку, что сейчас Европа и Украина скажут: ах, если нет перемирия, значит, не будем ехать. Это ж нам хорошо.
Нет, они сказали, что они поедут в любом случае.
Я, я просто говорю, даже если предположить, что уважаемый коллега прав, мы скажем: стоп, секундочку, мы за переговор. Мы, у нас сейчас идет игра.
Да.
Кто против переговоров, кто за переговоры.
Ну.
Мы позиционируемся как страны, которая за переговоры. Поэтому-то приезжаем, как Джон Траволта из знаменитого фильма. Где украинская делегация? Нет украинской делегации.
Там, там с ним все плохо закончилось. Давайте мы с, не будем себя с,
Да.
Хорошо.
да.
Где украинская делегация?
с ним сравнивать.
Нет украинской.
Насправді, е, от що, яку, яке послання російська пропаганда прекрасно почула, так це те послання, що Трамп намагається врятувати обличчя Путіна в буквальному сенсі слова. Тому що коли була оця, ну, вимога якось відповісти про те, що перемир'я там на тридцять днів, і дата була встановлена, саме, власне, Трамп почав підтримувати ідею Путіна про переговори в Стамбулі, ще щось, ще щось. І от це, насправді, російська пропаганда дуже добре вловила, але от далі ми побачимо, які цікаві вона висновки зробила з цього всього. Але саме це послання про те, що, ну, по суті, Трамп рятує Путіна, прекрасно зрозуміли російські пропагандисти, і прекрасно вони на нього опираються в своїх діях, судячи з усього. І я б не сказала, що це хороша новина, це скоріше погана новина.
Зря на него так много, так ругаются на него много у нас. Дональд Трамп не хочет на самом деле ссориться с Россией. Он не хочет вводить те санкции, которые он якобы должен был ввести а, уже вот в начале этой недели. Он ухватился за это предложение и сказал украинцам: поезжайте. И Зеленский, как мы видим, по первому требованию оказался готов а, туда поехать.
Ну і от, власне, які вони висновки з цього роблять? Якщо ви думаєте, що вони раптом роблять висновки, що треба е, домовитись про якесь от, е, припинення вогню чи про припинення самої війни, то ні, ви не вгадали. Зовсім інше вони роблять висновки. Так, вони говорять про те, що там треба про щось домовитися, але, ну, знаєте, трошки не про те.
Мне кажется, что на самом деле это предложение, судя по тому, как Дональд Трамп на него быстро и как Благосклонно отреагировал, было согласовано заранее. Мне кажется, переговоры между российской и американской сторонами ведутся гораздо более активно, чем нам всем кажется здесь, снаружи. И я думаю, что, скорее всего, будет следующее.
Тут же президент Турции выступил, тут же Фидан поговорил с Лавровым, тут же стало известно, что Рубио по совпадению в Турции. Ну, как будто бы договорились заранее.
Ну, тобто, от бачите, вже зараз вони там намагаються представити ситуацію так, ніби оця вся історія про запрошення Путіна до Стамбула – це щось, про що домовились заздалегідь, але який же результат має з точки зору російських пропагандистів бути у цих перемовинах? Ну, ви знаєте, дуже дивний насправді результат, тому що, е, можливо, це е, якось і для Трампа буде новина, що от виявляється те, про що вважають е, російські пропагандисти, домовився він і Путін, це зовсім не мир, а це буквально просто ну, таке вийти з переговорів Трампа, е, але якось так, от, щоб е, не виглядати людиною, яка допомагає Путіну.
Вероятнее всего скажет: господин Путин, господин Зеленский, я величайший дипломат на свете. Я посадил вас в одну комнату для переговоров, вас или ваших представителей. Но что-то не получается. Видимо, пока все-таки слишком у вас разные позиции. Мы уходим. До свидания. Если бы Дональд Трамп хотел ввести санкции против России, он бы их и так ввел. Хотел бы испортить отношения, он бы и так испортил. Он не хочет этого делать, и провал переговоров между Россией и Украиной даст ему сохранить лицо. Он не будет выглядеть человеком, предавшим Украину. Но, тем не менее, он выйдет, скорее всего, из переговоров, что, в принципе, для России один из э, наиболее благоприятных сценариев.
І ось тут, знаєте, що цікаво, що з цими тезами, ну, по-перше, людину випускають на головний російський телеканал, пропагандистський «Росія один», про те, що, виявляється, головна мета цих всіх перемовин – це, власне, щоб Трамп вийшов з перемовин. Але чому, чого ви в цьому не почули? От люблять росіяни поговорити про те, як вони хочуть миру, а ви десь почули про те, що там мир встановити, чи домовитись про мир? Ні, цих слів немає. Ну, тобто вони навіть про це не говорять. Вони гарним для себе варіантом вважають тільки один. Просто Трамп вийде з перемовини, де і самі перемовини припиняться. Тобто це і є реальне бажання, судячи з усього, яке намагається транслювати Р Ф. І, можливо, вона намагається це якось транслювати і переговорникам з боку Трампа, що давайте просто зараз припинимо ці переговори, але знайдемо якийсь спосіб з них отак вийти, та й все. І це, знаєте, також дуже дивна історія, тому що, судячи з усього, ми зараз будемо бачити, як оці останні там до п'ятнадцятого, що залишився час, Путін буде намагатись або вгадати, або якось домовитися з Трампом, або з людьми Трампа про те, щоб, ну, по суті, зірвати переговори.
Так воно виглядає зараз з того, що лунає з російського телевізора, тому що це не те, що хоче Трамп, принаймні не те, що він там намагався транслювати про те, що він там хоче бути миротворцем, хоче показати, як він там миротворчістю займається. Це зовсім інша історія. Тобто таке бачення у російської пропаганди, взагалі от суті оцих всіх пертурбацій, оцих всіх, знаєте, вимог там до Путіна, ну це ніяк не тягне на Нобелівську премію, яку би хотів побачити Трамп. І ближчим часом ми побачимо, хто насправді ну, виявитись, виявиться більш близький до реальності. Чи Трамп з його очікуванням, що він зустрінеться з Путіним і про щось домовиться, чи російська пропаганда, яка готує своїх, своє оце глибинне населення до того, що насправді переговори зірвуться, Трамп з них вийде, ну і якось війна продовжиться. Але от вони будуть дуже сподіватися, що Трамп просто не буде допомагати Україні. Так що ви можете також написати тут, що ви вважаєте, от що має статися оці кілька днів до п'ятнадцятого травня. Тому що ситуація поки що не, не визначена, судячи з усього, Путін не чує і не бачить поки що від Трампа якоїсь такої певності, і він просто не може з'ясувати, там, буде Трамп в Стамбулі, треба туди їхати, не треба. Тобто от він намагається вгадати. Ми також не можемо сказати, що це буде, але ну, побачимо.